Вітаю вас! Продовжуємо вдосконалювати свої навички програмування на мові Python із використанням модуля Turtle. Сьогодні я пропоную вам створити програму, яка дозволяє малювати круг, що складається із чотирьох різнокольорових секцій. З метою економії ефірного часу я продемонструю роботу заздалегідь набраної програми. Отож, розпочнемо. Помічник розміщений у вправі. На першій картці звертаю вашу увагу на команду setHeading 90. Вона дозволяє розвернути черепашку на північ. Друга картка дозволяє намалювати червоним кольором перший четверть круга. Звертаю вашу увагу на наступні речі. Переміщення на 100 кроків, переміщення на 100 кроків співпадає із модулем, абсолютним значенням, радіуса дуги. Другий параметр у команді цикл вказує на те, що це буде саме дуга, а не круг, а не коло. Градусна міра кола 360 градусів. Нам потрібно намалювати 4 частини, тобто 360 поділити на 4 якраз дає 90. От перший блок, перший червоний сектор, я при демонстрації своєї програми поставив там часову затримку, і ви зможете подивитись, як черепашка виконує і реагує на кожну із команд. Третій, четвертий та п'ята карточка підказки дозволяють намалювати інші три четверті. Далі шоста, сьома, восьма та дев'ята карточки дозволяють зробити відповідні написи. Перша чверть круга, друга чверть, третя і так далі.
На 10-му слайді показані команди, які дозволяють повернутися додому в точку 0,0 і забезпечують збільшення товщини сліду до 3 пікселів. 11 карточка малює синю, вона на малюночку горизонтальну лінію. 12 карточка фіолетову вертикальну лінію. Тобто у вправі є у вас підказки, а тепер переглянемо, як буде працювати дана програма. Запускаю програму на виконання. Підвантажується зараз виконувач. Доки завантажується виконувач, давайте ще разок заглянемо на презентацію черепаша графіка. Ось на восьмому слайді ця команда циркл із двома параметрами якраз вказує на те, що буде малюватися не коло, а дуга кола. Довго щось підводить нас онлайн-платформа перезавантажена. Пробуємо ще разок відкрити цю програмку. І завантажуємо. Дивіться, розвернулася черепашка на північ, 100 кроків пройшла, на схід розвернулася, чверть кола намалювала, на захід розвернулася, зафарбував сектор. Аналогічно три інших сектори, написи, синя лінія, І фіолетова лінія. Ось так працює дана програмка. По завершенню набору, по отриманню результату не забудемо зберегти у файлі результат виконання приблизно такий і прикріпити його до звіту до даного уроку. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!